Вертеп повертає людей до подій більш як двохтисячолітньої давнини, коли у печері, де ховалися тварини та пастухи, народився на світ Христос. Такі зображення у переддень Різдва з'являються чи не в усіх храмах.
Вертеп якраз це місце, де ховали тварин від холоду нічного. І традиційно там завжди було сіно. Також на сіні зображається Богомладенець Господь наш Ісус Христос з Пресвятою Богородицею і з Йосифом Обручником.
Неодмінні герої вертепу – пастушки. Їм першим була звістка від ангела про народження Спасителя, а ще мудреці, які, побачивши незвичну зірку на небі, дізналися про появу на світ непересічної особистості. Вони принесли новородженому дари – золото, ладан та миро. Золото як царю, ладан як Богу, а миро – пахучу олію як смертній людині. До свята православні віряни готуються 40 днів різдвяним постом. І 6 січня – останній його день.
6 січня, традиційно це називається День Коляда, святвечір. Це день особливо строгого посту.
Цього дня віруючі утримуються від їжі. У храмах читаються царські часи, Євангелія про народження Ісуса Христа. Увечері – всенічне бдіння. І лише після нього можна сідати за стіл, де традиційна головна страва – кутя та узвар. Уся їжа має бути пісною. Розговляються віряни після святкової служби у день Різдва, 7 січня.